Оце якість роботи комунальників. Посипають якимсь, не знаю, відсівом чи глиною, чи чим. Воно ніхуя не розтає. Суцільне скло. Машини кругом шліфують, буксують. І це тільки зима почалася, в них вже, видать, все закінчилося.
І таких відео, де рівняни нарікають на стан доріг і пішохідних зон після снігопадів і морозів в соціальних мережах можна знайти чимало. Минулі вихідні та початок тижня на Рівненщині видався досить слизьким. Після справжньої зимової погоди на автошляхах і тротуарах утворилася буквально ковзанка. Жителі обласного центру навіть почали жартувати, що бюджетних коштів на закупівлю солі, піску не вистачило, бо все пішло на бруківку.
Гололід без ознак посипання вже другий день, просто немає слів.
Воно не закінчилося, просто гроші на сіль вже поділили і роздерибанили. От і все. До речі, в інших областях проблем немає. Все вчасно чиститься і посипається. У нас питання потрібно задати меру, чому така ситуація саме в Рівному і області настільки критична.
Головне, щоб бруківка нова лежала, а дороги навесні розтануть.
А лід і дійсно вже розтав, і весни чекати не довелося. Буквально за декілька днів скло на дорогах перетворилося на венеціанські канали. Однак до кінця добігає лише перший місяць зими, а попереду ще два. Якщо ситуація після наступної негоди повториться, міський голова Олександр Третяк погрожує навіть звільнити керівника ШЕУ.
Дві позиції. Уже надавав стільки поштовхів, що е, якщо ще прийдеться дати один поштовх, е, звільню керівника ШЕУ. Друге, з однієї сторони даємо поштовхів, з іншої сторони маю і вступитися також за працівників ШЕУ. Чому? Тому що е, погодні умови настільки різко міняються, коли падає дощ і різко відбувається замерзання, тобто мороз все це схоплює, тут ніякі засоби, ніяка хімія, ніщо не допоможе.
Однак така заява мера у багатьох викликала дисонанс. Зокрема, один із депутатів Рівнеради порівняв позиції Третяка щодо звільнення керівника ШЕУ і тресту.
Заборонено на період дії воєнного стану призначати та звільняти з посад керівників комунальних підприємств, установ та організацій з метою забезпечення безперебійної роботи комунальної галузі.
Поки у міській раді та комунальній службі шукають винних у непосипаних дорогах Рівного, травмпункти і травматологічне відділення лікарень за декілька днів поповнилися десятками пацієнтів з різними травмами від забоїв до переломів.
Впродовж е, цих трьох діб було зареєстровано сімдесят шість звернень з приводу вуличних травм. п'ятнадцять травмованих було доставлено в травпункти амбулаторно-поліклінічних закладів. двадцять шість осіб було залишено на місці. Тобто виїхала бригада, надала екстрену медичну допомогу, знеболення, от, розцінила, що немає потреби вести в стаціонарний заклад чи в травпункт, і залишила на місці. І Е, тридцять п'ять травмованих було до, доставлено в лікувально-профілактичні заклади з більш серйозними травматичними ушкодженнями.
До кінця грудня, за прогнозами синоптиків, мешканцям Рівного хвилюватися не варто, адже температура буде з позначкою плюс, а снігу не очікують. Які будуть далі прогнози, а можливо і погрози, залишається загадкою. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник, випуск новин.